Гарантія на забор, гарантія на ось такий бордюр я даю від себе 3 роки. Тому що воно зроблено з класного, якісного пластика. Він на сонці не вигорає, на морозі не тріскається, не сипеться. Забори у нас є білий, зелений, темно-коричневий і світло-коричневий, як ось такий бордюрчик. Бордюри є світло-коричневий, темно-коричневий і сіренький ось такий колір. По ціні, що по ціні, ви зараз будете мене питати? По ціні паркани, упаковка йде 4 секції, загальна довжина, коли ми їх разом з'єднаємо, у нас виходить 2,5 метра. Ціна за цю упаковку 400 гривень. Це ось такого плану паркан. Бордюр іде в коробці ось такими секціями. Бачите, ось такі як світло-коричневі, темно-коричневі такі секції. Вони з'єднуються між собою. Плюс іде 4 кутових там елемента додатково, що можна зробити квадратну цю клумбу або круглу, ну як ви хочете, забажаєте. Там іде 3,8 метра, ціна лише 999 гривень. Світильники на сонячній батареї. Нержавейка 480 гривень. Шар, ось такий красивий, здоровенний, величезний шар, 20 см в діаметрі, лише 424 гривні. На все є гарантія, все відправляємо по всій Україні новою поштою. На рік на забори, на бордюри даю гарантію вам 3 роки, на світильники гарантія дається на 1 рік. Номер телефону в описі під відео.